Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, ми сьогодні уже дожили до середини Великого Поста. Кожний несучи свій подвиг, свій піст. І якщо уважно подивитися на той час, який пройшов, можна зафіксувати одне – це те, що час пройшов дуже швидко. Дуже швидко. І це свідчить про що? Свідчить про те, що інша частина часу також пройде швидко. І тому той, хто ще вагався, який йому подвиг зробити, чи вже десь підупав, чи думав, що це вже достатньо, в нього не вистачає сили, або яка різниця, я вже так стільки нагрішив, що потім піду посповідаюся на останньому тижні та й буду їсти пасху. Такі і інші думки приходять в нашу голову. Але Церква Христова виносить сьогодні вірним для поклоніння животворчий хрест. Для того, щоб, споглядаючи на нього, ми, ми розуміли сутність самого поста. Сутність самого поста – це визнання своїх гріхів і єднання з Богом. Єднання з Богом у дусі і істині. І як завершальний крок цього нашого подвигу – це єднання з Євхаристією. Тому що, говорить апостол Павел, вже тоді не я живу, а живе в мені Христос. Ось це те земне завдання, яке ми ставимо перед собою – з'єднатися з Богом. Всі наші розмірковування життєві направлені на одне – повернутися до цього стану, до цієї чистоти душі і тіла, які мав Адам до гріхопадіння.
А що це був за стан? Це був стан єднання з Богом. Він безпосередньо спілкувався з Богом. Це одне. Він був безгрішний. Він був безсмертний. Смерть не мала влади над ним. І тому викуплення, яке звершив Ісус Христос, і оспівує найбільшу перемогу. Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Ось квінтесенція всієї цієї нашої життєвої мудрості, терпінь, праць, перемог, падінь. Це перемога. Перемога життям над смертю, перемога правди і праведності над гріхом. Перемога над собою. Адже що таке покаяння, до якого постійно в великопостові дні закликає церква? Це перемога над собою. Минулий раз я вам говорив про палець, який на себе показує. От він повинний привести, оцей жест повинний привести до чого? Перемогти себе. Не шукати винуватих навколо, навколо себе, а починати із себе самого. Ти винуватий у всіх своїх проблемах. Внутрішніх, зовнішніх, сімейних, суспільних, загальнодержавних, загальносвітових. Якщо ти вважаєш, що є проблема, основою цієї проблеми є ти, ніхто інший. І ось, власне, перемога над собою, визнання оцієї проблеми, визнання оцієї істини. Це і є зближення з Христом. Ти перемагаєш себе, ти тоді Богу уподібнюєшся. Бо Христос подолав смерть, те, що не могла зробити людина. А ти переміг себе і наблизився до Бога. Подібний став, зробив як Бог. Але Він зробив те, що не може зробити людина, а ти зробив те, що може зробити людина. І повинна робити людина – перемагати себе.
Не треба дивитися навколо, що є в кого. Не дивіться туди. Ні на сусіда, ні на кого. Звичайно, дивіться тоді, коли біда в сусіда. Але не дивіться, що він їсть, де живе, що має. Не ваші це проблеми. Дивіться на себе. На себе самого. Бо не через сусіда попадете в Царство Небесне. Через сусіда якраз не попадете. А чому? Тому що завість ваша вам це не дасть зробити. Завжди буде в сусіда кращий забор і більша хата. І не дасть собі, диявол тобі не дасть попасти через сусіда в Царство Небесне. І не сусід винуватий, ти винуватий. Яке тобі діло, скільки в сусіди машин, сусіда скільки машин? Яке твоє діло? Ти маєш свої проблеми, от і ними займаєшся. Маєш себе, от собою займайся. Бо проблема полягає в чому? Не спиш і весь час думаєш про когось, не про себе. А повинен думати про себе, про себе особисто. Адже спиш ти на своєму ліжку, на своїй подушці ти спиш і їсиш зі своєї миски. Однієї, не двох, не трьох і не сусідської. Тому й дивитися повинен на себе. Завжди цей пальчик тримайте на себе і попадете в Царство Небесне. Бо це зробив Ісус Христос. Як людина, звичайно, Він молився в Гефсиманському саду про, щоб минувала його чаша страждань. Але заради людей. І тут же смирився. Пішов на, на, на хрест. Пішов постраждати. Тому що любив. Тому що знав волю Отця Небесного. І тому і пішов на животворчу хре... смерть. На хрест. Але цим стражданням Він показує нам приклад, що кожен повинний понести свій хрест і нести його жертовно, і дивитися на себе. Ну візьміть хресну дорогу, яку ми робимо і згадуємо згідно Євангелія. Хіба Ісус Христос сказав, хай ось цей понесе мені хрест, а я потім йому поможу? Або, а чо я на хрест? Хай вони йдуть.
І не запитав, чому в сусіда більше чи менше. Він теж як людина жив на землі. Немає цього. В Євангелії цього немає. Відповідно, і в нашому житті цього не повинно бути. Взяв хрест і ніс, а коли не міг нести, Симон Киринейський йому цьому допоміг. З волі оточуючих. Ну вже коли впав, і сам сили не міг нести. І тому і ми повинні кожен нести свій хрест, а коли будемо підопадати, Господь нам в цьому буде допоможе. Він знайде засіб, як нам допомогти в наших проблемах і труднощах. Але не показує приклад, що в твоїй проблемі обов'язково хтось винуватий. Євро, якісь проблеми, євроінтеграція, світова криза, чи українська проблематика, чи місцева, чи домашня, чи хатня. Ні, твоє внутрішнє «я» всьому є проблема, а не хтось. Тому і сьогодні, споглядаючи на цей хрест, кожен повинен усвідомлювати, що своїми гріхами, не чужими, а кожен індивідуально своїми гріхами щоразу тягне Ісуса Христа на хрест, знову страждати. Тому що викупити, омити людські гріхи сама людина не могла. Тільки Бог, будучи в людській природі, пішов на хрест для того, щоб нас викупити від гріха, прокляття і смерті. А якщо ми сьогодні знову грішимо, ми знову хочемо, вимагаємо, як ті євреї, розіпни його. Нічого в цьому світі не помінялося. Нічого. Грішимо, знову кричимо розпни. Не каємось. Це те саме слово розіпни. Якщо не каємось. І це правда. А якщо ми не віримо в це, чи не хочемо вірити, чи маємо вуха, не чуємо. Це наші проблеми, ваші проблеми це, що ви не чуєте. Але це правда і істина. Не покаятися, скорочить Господь дні. Індивідуально кожного і всього, що створив.
Бо це Його слова, а Його слова є істина. Покаються – продовжуть дні ті, не покаються – скорочу. Вкоротить і вам вік кожному, якщо не будете каятися, вкоротить і світ всьому. Не через жорстокість, а через чоловіколюбство, щоб не загинув ніхто. Але нам же ж хочеться прожити це земне життя довше. І співає многоліття. Для чого? Для того, щоб побачити велич Божого творіння. І, будучи вінцем цього творіння, перебувати от в цьому райському стані. От до цього ми прагнемо і хочемо бути щасливими, такими, як був Адам до гріхопадіння. Хочемо такими бути і бажаємо так, щоб довше було. Тому ми хапаємося за це, за це земне життя. Бо хочемо перебувати в цьому. А там нас страшить невідоме. І страшить нас те, що ми предстанемо перед Богом. Навіть якщо ми не віримо. Робили ж різні експерименти над людьми. І людина, яка про Ісуса Христа нічого не знала, жила в лісах Амазонки, нічого про віру не знала, але коли вмирала, знову страшилася. Чого ти, не знаючи Бога, боїшся? А тому що душа, душа в кожного християнка, душа в кожного віруюча. Немає невіруючої людини. Немає. Не було і не буде. Є істинно віруючі, кривовіруючі, різновіруючі, но такої, щоб ніщо не вірило, немає. Може бути самообман, в якому ти кажеш, мені не треба Бога, я в нього не вірую, я без нього обійдуся, як атеїсти чи комуністи казали. Це самообман. А коли наступає смерть, всі вірують в Бога. Я сам сповідав таких людей. Таких, як кажуть, затятих комуністів. Все життя, які боролися з церквою. А я сповідав таку людину. Це велике покаяння цієї людини. Но, в кін... Но суть визнав в кінці, перед самою смертю, визнав існування Бога. Не знав щось таке, він собі щось таке, він не знає як. Але щось є, не казав, що нічого немає.
То якщо людина перед лицем смерті визнає віру, то наскільки відповідальніше для нас, які сьогодні при здоровому розумі, тілі, душі визнаємо буття Боже, визнаємо Євангеліє, заповіді Божі і не щиро каємось або не хочемо жити по заповідях Божих, то з нас більша відповідальність, чим з того, якого знайшли в лісі і який не чув про Ісуса Христа. Більше, бо ви знали і не виконували, а він не знав і жив по совісті. І цей буде ближчий до Бога, чим, чим людина, яка називає себе православною віруючою. Ближчий буде, тому що жив по совісті своїй. Він жив так, як йому совість говорила. Визнавав і жив по заповідях. І тому сьогоднішній день, день своєрідного преполовення Великого Поста, Церква Христова виносить вам для поклоніння і задумування, для чого винесли сьогодні хрест. Що він для нас, віруючих православних християн, означає? А означає він одне: покаяння, ісповідання, навернення і праведне християнське життя. Ось що для нас це означає. Це тільки деякі слова, які ми можемо сьогодні назвати. Деякі слова. Але покаяння. Тому і хор весь час співає: покаяння відкрий мені двері життєдавче. Оце усвідомлення, переосмислення, переродження наше внутрішнє. І ми повинні всі з вами змінитися, щоб піст не був безплідним. Бо ще пару днів він завершиться. І що, чим будемо хвалитися перед Богом? От прийдете ви до Христа, принесете кошик із Пасхою, і що скажете? Уявіть собі розмову з живим Богом. Ти прийшов на Пасху з кошиком. А Господь питається, як піст пройшов? Твої уста чисті, твоя душа чиста, щоб їсти цю Пасху.
От над цим потрібно задуматися. Чи чистими устами і чистим серцем ми зможемо їсти Пасху? Ми зможемо шанувати пасхальну радість? Чи це перейде для нас тільки форма, без змісту і наповнення? Так роблять всі. Але я, я вірю в вас. Я впевнений, що покаяння кожного із вас, хто сповідався, було щире. Хто буде сповідатися, буде щире. І ви будете прикладом для тих, хто будуть стояти позаду вас, чуючи, відчуваючи, не чуючи, а відчуваючи ваше покаяння. А ваші домашні, з якими ви живете, будуть брати приклад від вас, як ви провели цей піст. Бо один приклад вартніший сотні проповідей. Можна вдома багато чого вчити дітей, і онуків в тому числі. Але внук скаже: бабця, а ти сама як? Що ж їсиш все підряд? А мені кажеш, не можна, бо піст. Внук присоромить вас. І діти вас присоромлять. Що ганяєш мене до, до, до церкви? Сама не йдеш? Чи сам не йдеш, а мене ганяєш? Я хочу спати. От і тут устами оцих дітей буде говорити сам Бог. Оце рахуйте, що вас звинувачує сам Бог в тому, що ви живете неправильно і неправедно. І тому я бажаю вам додати ревності в праведному і в правильному християнському житті, щоби чистим серцем, чистою душею прийти в пасхальний день, освятивши Пасху, і чистими устами сказати: Христос воістину воскрес. Я бажаю вам сили, Божої допомоги, ревності, щоб подальші пасхальні дні прийшли для вас плідними, а в першу чергу і щирим покаянням вас, ваших ближніх, і хай милосердний Господь за те щире покаяння, яке принесли перед Ним, за вашу молитву, благословить кожного із вас, укріпить здоров'ям, благословить на щасливе, довголітнє земне життя і сподобить Царство Небесного. Слава Ісусу Христу! Разом з тим, я хочу вітати Преосвященнішого Симеона, єпископа Дніпропетровського і Павлоградського, який перебуває сьогодні у нас на Волині. Я вітаю вас, владика, і дякую і радий, що ми маємо можливість сьогодні молитися разом з вами. І Ці віруючі люди, які сьогодні стоять у нашому кафедральному соборі, радіють приїзду кожного правящого архієрея, тому що в цьому наша дружба, в цьому наша єдність. Навіть незважаючи, що ви родичі. Але все одно, навіть коли родичі разом, це теж добре. Тому я бажаю вам, владика, здоров'я фізичного, бажаю процвітання вашій кафедрі. І знайте, що вас тут люблять, шанують і поважають. І просять вашого слова і благословення.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, я, до речі, вперше звершую службу, коли вже владику підняли зовсім до сану митрополита. Ми часто зустрічаємося, маючи різні службові обов'язки в Києві і на батьківщині вдома, але ж вперше служу вже в сані митрополита. <clears throat> Я багатьох тут знаю людей. Іноді оця коротка така дорога з собору в єпархію, вона завжди іде такими різними словами. Як вам там в Дніпропетровську, це ж не так, як тут у нас, владика, і таке інше, і так далі, і так далі. Я, щоб не було цих запитань, зразу розповім вам, що, безперечно, Дніпропетровщину розіп'яли в свій час. Ви це знаєте всі. Але ж є ваші родини, які там живуть на сьогоднішній день. Був час, коли когось відправили туди, брат двоюрідний і таке інше. І не треба думати, що Україну там не піднімають. Її там моляться за нього, піднімають, співають гімни і переживають точно так, як ви тут разом з нами. І в храми відвідують, і таке інше. Вона, я отак собі на хвильку задумався, що це е, хрестопоклонна неділя. Безперечно, у нас не, ще не золотий хрест там, цих відродження цього українського, єпархії нашої української церкви. Е, ну, якщо дерев'яний, так скажу, то це слава Богу. Але він є, і цей хрест досить живий. Цей живий хрест. Я вдячний всім вам, дорогі браті і сестри, вдячний владики, який підсобляє дуже в багатьох питаннях, підтримує нас, зокрема єпархію Дніпропетровську, і вболіває, я знаю, що за нею. Я знаю, що і ви всі вболіваєте, коли ми приїжджаємо сюди, молимося. І ви знаєте, що дивлячись на вас, хочеться нам брати приклад, тому що у вас дружньо це, так свідомо і зовсім по-українськи. І я всім вам, дорогі браті і сестри, теж передаю поклін з цього краю вам, а вам всім бажаю, щоб піст закінчився достатньо так в подвижництві. Хай Господь у всіх справах інших укріпляє вас і благословляє на многі і благі літа. Слава Ісусу Христу!